Друзі, вітаю! Ви на каналі UFH. І сьогодні у нас з вами одна, але надзвичайно важлива новина. Адже Кирило Шевченко, голова Національного банку України, пішов у відставку. Фантазувати з приводу цієї теми ми не будемо, адже офіційна версія за станом здоров'я. Тому бажаємо пану Шевченку скорішого одужання. Але от про що варто поговорити, так це про успіхи та невдачі Національного банку, починаючи з 2020 року. Про майбутнє НБУ та про те, наскільки взагалі важлива посада голови Національного банку. Ну а тепер, Гела, вітаю.
Привіт.
Гела, давай почнемо ось з чого. Наскільки голова Нацбанку вирішує його політику та скільки повноважень у нього, чи це більш такий командний бюрократичний апарат?
Ну, це, звичайно, командний бюрократичний апарат, в якому є голова, який взагалі-то може майже всім керувати чи назначати людей, яких він вважає за потрібним. Ось, якщо казати взагалі про Шевченка, то про нього багато хто казав, що це досить автократичний такий керівник. Ну, ми можемо навіть подивитися, якщо ті часи, коли він прийшов, він змінив усіх заступників, крім одного, да, крім Рожкової. Ось він звільнив також велику кількість, чи вони пішли з роботи керівників навіть середнього рівня, да, директорів там департаментів. І у нього був такий досить великий скандал, коли звільнився Олександр Бевз, по-моєму, його звали. Це керівник, да, департаменту ліцензування.
Так, Олександр Бевз.
Ось, і з ним пішов весь департамент. Ось, тому це така, скажімо так, персона чи позиція, да, голова НБУ, яка керує Національним банком так, як забажає і як вважає за необхідним.
Зрозуміло. Гела, що ми можемо сказати про дію та політику Національного банку? Насправді було дуже багато випробувань. Ось зараз війна, до того ще ковід. Але все ж таки, які рішення регулятора були вірні, а які ні?
Ну, тут важко казати про що вірно, що ні. Ось, тому що якось ми в одному з наших випусків я казав, що, напевно, у світі майже не існує таких спеціалістів, які б приймали рішення під час там великої гарячої фази Великої війни. Тож тут важко сказати, да, що вірно, що ні, тому що, ну, ми далі побачимо, це, як кажуть, історія нам покаже. Але якщо подивитися на рішення Національного банку і що вони зробили, да, під час цієї вже війни, яка почалась, то можемо сказати точно, що Національний банк принаймні протягом перших там 2-3 місяців забезпечив реально стабільну роботу банківської системи, да, сплати картками, завжди, ну, все це працювало, вони там вирішили багато проблем, наприклад, там, коли люди не могли отримати готівку з банкоматів, зробили, що можна і з кас магазинів, ну, тобто вони багато чого зробили. Ось, так, вони також зафіксували курс, ну, це була потрібна і необхідна міра. Ну, і потім вже пішла там боротьба з картковим туризмом, збільшення там облікової ставки, ось, які і ці вже рішення були, ну, на мою думку, не такі однозначні. Тобто, ну, боротьба з картковим туризмом – це добре, звичайно, було, але те, як вони це робили, напевно, було не дуже, ну, не найкращим методом, да, оскільки у результаті вони створили, ну, по-перше, да, Національний банк потім вже від'єднав, виходить, у нас готівкову гривню від міжбанку, потім створив ще один курс, це карткової гривні, ось, який вже відрізнявся і від готівкової, від міжбанку. Потім він дуже боровся взагалі з витратами людей за кордоном, навіть з цих карток, навіть після того, як підвищили курс. Ось, після цього вони дуже, ну, також довго боролися з готівковим ринком, ну, не розуміючи, чому вони почали, і репресії були, і фінансових компаній, які забезпечували продаж готівки, так, да, і вони встигли і закрити декілька, ось, тому що, ну, Національний банк чомусь вважав, що вартість готівкового долара повинна бути така ж, як міжбанк. Ось, але він потім, ну так, скажімо так, передумав, ось, і, ну, що він ще там робили? Вони, із дійсно доброго, що він зробив, з однієї сторони, а з іншої таке питання, це підтримка банківської системи, яка, безусловно, ну, безумовно, потрібна, да, була. Він, коли підняв облікову ставку, да, до 25%, він також підняв і ставки по депозитним сертифікатам, які дозволили банкам, да, класти гроші у Національний банк і отримувати 23% річних на всю свою вільну ліквідність, що дійсно підтримує банки, але, ну, є питання, такого не повинно бути довго, напевно. Ось. Тому дуже багато було і вірних рішень, і невірних, і рішень, які ми не розуміємо, чи вони були вірні, чи ні. Тобто тут дуже-дуже-дуже важко.
Гела, дякую тобі за твою детальну відповідь, але все ж таки, якби ти міг охарактеризувати ось ці дії політику Національного банку за час правління Шевченка одним словом.
Ну, це такі <laughs> важкі часи важких рішень.
Одним реченням вийшло. Добре. Ну, начебто з минулим ми з тобою розібралися. Що попереду? Що буде попереду? Власне, хто очолить Національний банк? Як ти гадаєш? Тому що, ось, наприклад, Ярослав Железняк, він написав, що це може бути Андрій Пишний.
Ну, напевне, Ярославу там краще знати. Мені важко сказати, хто буде очолювати. Але якщо ми подумаємо, подивимося про те, що відбувалося раніше, да? Чому його взагалі Шевченко пішов, він сказав, що він там вже по состоянню здоров'я. Але ми ж знаємо, що були конфлікти із міністерством, із Банковою. Ось, тому що пан Шевченко, він такий вів дуже банківську стратегію, яка захищала саме банківську систему та ЗВР. Ось, але такі дії, вони зачастую не дають змоги на розвиток економіки і на більш свободну дію міністерства та держави. Ось. І мені здається, що точно наступна людина буде більш лояльна до міністерства та банкової, вона буде більш ліберальна і, напевно, вона буде трохи більше економістом, а не банкіром, тому що це взагалі-то різні люди.
Окей, а скажи, будь ласка, з приводу зміни курсу, відбудеться вона і в прямому, і в переносному значенні? Як ти гадаєш?
Ну, як я і казав, що я вважаю, що так, тому що будуть вибирати людину, яка буде більш прихильна до позиції міністерства. Ось. А що це взагалі значить? Ну, по-перше, вони все ж хочуть трохи, щоб гривня була трохи дешевшою, насправді, оскільки при отриманні допомоги з інших країн, ми ці долари чи євро, ми їх конвертуємо у гривню. І якщо курс буде трохи нижчий, то буде це трохи більше грошей. Ось, тому, скоріш за все, мені здається, що буде невелика девальвація спочатку, а потім будемо переходити до ринкового курсу. Ось, і ринковий курс, щоб там всі вважають, що це там катастрофа, але насправді це ні. Річ у тому, що більша кількість інтервенцій, які показує НБУ, у нас там ЗВР на 15 мільярдів за 7 місяців скоротився, ось, то абсолютно більшість цих витрат це були саме покупки держави.
І це покупки саме військові. Ось, якщо ми подивимося на наш імпорт-експорт, тобто торгівельний баланс, саме торгівельний, то ми побачимо, що насправді у нас він нормальний. Ми там за півроку чи там за 7 чи 8 місяців мінус всього 2 мільярди доларів зробили. Тож, якщо ми перейдемо до ринкового курсу, але оці державні закупівлі, вони не будуть виходити на ринок, а будуть закриватися в Нацбанки, тобто окремо, то у нас буде досить стабільний курс гривні. Так, він буде там трохи слабший, але це буде природно і природно те, що, ну, як воно повинно бути. Також я вважаю, що велика вирогідність того, що зменшать відсоткову ставку по державним сертифікатам, тому що наразі там біля 200 чи там 250 мільярдів гривень знаходиться у цих сертифікатах. Ось, замість того, щоб вони пішли чи на кредитування, чи на викуп ОВГЗ. Ну, хоча б частина з цих грошей повинні туди піти. Ось, тому вважаю, що це також буде зроблено.
Тобто зараз Міністерство фінансів навіть вигідно пропонувати кандидата якогось.
Так, ну, звичайно, всім вигідно пропонувати свого кандидата на цю посаду.
Ну і останнє, чи впливає така відставка якось на думку за кордоном, на інвесторів та на їх довіру до нас?
Ну, дивіться, ніяких інвесторів не існує зараз, які б готові були у нас інвестувати. Це лише держава, саме держави, да? Їм байдуже взагалі, ну, там Шевченко, то і Шевченко. Ну, напевно, це не найкращий крок, чи вони б не дуже хотіли, напевно, це бачити, цю зміну. Ось, але вона точно буде не критична.
Гела, дякую тобі за твою експертну думку. Ми ж будемо споглядати, хто ж, власне, стане головою Нацбанку. Ну а з тобою ми побачимося наступного тижня та обговоримо останні новини фінансів. На все добре.
Бувай!
Ну а вам, друзі, пропоную обговорити цю тему у нас в коментарях. Чекаємо ваші думки щодо минулих дій та майбутньої політики Національного банку. Впевнена, Гела з радістю подискутує з вами на цю тему. Не забудьте також поставити нам лайк, підписатися на наш канал. І нехай у вашому житті будуть лише позитивні зміни.